Свято єдності. У неділю двадцять другого січня Україна відзначила День Соборності. Наприкінці дві тисячі одинадцятого з легкої руки президента України Віктора Януковича цей день назвали ще й святом свободи. Нагадаю, дев'яносто два роки тому у Києві на Софійській площі відбулась доленосна подія. На урочистих зборах було проголошено акт злуки. Ним стверджувалося об'єднання двох тодішніх держав – У Ен Ер і ЗУНР в єдину соборну українську державу. До цього східна частина України перебувала під гнітом Російської імперії, а західна була австро-угорською. Тоді ж єдиним державним гербом став тризуб. У Черкасах День Соборності відзначили традиційно покладанням квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку та урочистостями у драмтеатрі.
День Соборності. Е, ой, Господи. Знаєте, це незалежність наша. Це той день, коли ми зрозуміли, що ми українці, що ми одне єдине щось таке.
Східна і Західна Україна з'єдналися разом. Стала одна е, у нас е, да, одна країна.
Це коли ЗУНР об'єдналася з Українською Народною Республікою. Ну, об'єднання українських земель, як я розумію. Я як українець, звісно, люблю українські землі і якби, якби приєднання земельки — це завжди ж приємно.